Отже, ми продовжуємо. І у нас на майданчику Дмитро Фалько, секретар Миколаївської міської ради. Вітаю, Дмитро Володимирович. Вітаю з Днем міста.
Вітаю. Доброго дня.
Ну і власне, про що ми говоримо.
Всіх вітаю.
Днями міський голова у нас зустрічався з підприємцями і висловився в тому сенсі, що він представляє міську раду, тобто людей, які ділять податки. А підприємці, які сиділи в аудиторії, вони, власне, ті, хто генерують ці податки. Так сталося або так склалося, що ви сьогодні у нас, власне, і представляєте і одну групу, і іншу. Ви і депутат Миколаївської міської ради, секретар міської ради, і підприємець. Тому, от, власне, як це впливає на ті рішення, які ви приймаєте, за які ви голосуєте в сесійній залі?
Ну, як депутат, я також, як і інші 55 голосів у міській раді, голосую, наприклад, за затвердження бюджету і розподілення його. А з іншого боку, Олександр Федорович також казав про те, що ми у місті Миколаєві ми маємо працювати над тим, щоб збільшувались надходження. Тобто таким чином, як місцева влада, як міська влада, допомагати підприємцям розвивати бізнес в Миколаєві, навіть за цих складних умов, які сьогодні в нас склалися.
Ну, власне, і про це я також планував запитати, тому що дійсно міський голова, розвиваючи свою думку, він сказав про те, що потрібно працювати над тим, щоб не просто миколаївці, які знаходяться в евакуації, поверталися до міста, а щоб ще й повертався бізнес, поверталися підприємці. Потрібно для цього створювати умови. З вашої точки зору, чи є якісь механізми, важелі в руках саме місцевої влади для того, щоб, власне, це відбувалося?
Ну, в місцевої влади, як то кажуть, важелів не дуже багато в цьому сенсі. І, в принципі, як то кажуть, це все вже в історії колись було. І, в принципі, є такі приклади міжнародного досвіду післявоєнної відбудови, що для того, аби розвивались такі регіони, які суттєво постраждали внаслідок військової агресії, як, наприклад, Миколаїв, то це має бути на державному рівні, в першу чергу, якась така суттєва програма, наприклад, вільна економічна зона Миколаїв, яка дозволить підприємцям тут збільшувати обсяги інвестицій, да, наприклад, за рахунок там більш сприятливого податкового клімату, а тощо. А також ми знаємо, що на початку агресії, наприклад, у нас працювали програми підтримки релокації, да, і багато з підприємців, які з Миколаєва перенесли свої бізнеси в інші регіони, і вони отримали допомогу від держави в цьому сенсі. Тож я сподіваюся, що така буде сама програма зворотньої релокації, тому що тоді треба було перенести бізнес, там, ну, принаймні в Одеську область, з Миколаївської або з міста Миколаєва до Одеси чи там інших міст. А так само я сподіваюся, що і буде програма зворотньої релокації тих підприємців, які поїхали, а може навіть і тих, хто був в інших регіонах, але захоче перемістити свій бізнес в Миколаїв.
Ви так заговорили для мене дещо несподівано про спеціальну економічну зону. Справа в тому, що у Миколаєві, ми пам'ятаємо, на початку нульових такий досвід був. Але, на жаль, тоді держава його згорнула. Чи є сподівання, що ми до цього повернемося?
Я дуже сильно на це сподіваюся. Та програма не працювала там з певних причин, вона якби була, вона ніби була прийнята, але ряд суміжних факторів, вони не давали галузі розвиватись. Да? Це, зокрема, та програма стосувалася суднобудування. І сьогодні так само хотілося б, щоб наше суднобудування відновлювалось, розвивалось. І сподіваємось, що якщо така програма буде існувати, то в неї вже не буде, знаєте, там розставлені якісь прапорці червоні, що ми не могли вийти вліво-вправо, і таким чином ця програма була недієздатною. Сподіваюсь, що все ж таки воно все запрацює.
Не хотілося б також, щоб вона охоплювала не тільки суднобудування, а більш широкий спектр галузей.
Так, безумовно, це має стосуватись не тільки суднобудування, а в принципі взагалі підприємництва, бізнесу, будь-якої галузі сьогодні.
Яким бачите наше місто після нашої перемоги?
Яким я бачу місто після нашої перемоги? Над цим питанням ми зараз працюємо в рамках роботи над мастер-планом, новим генеральним планом міста. Це буде місто комфортне для людей, це буде місто, в якому людина буде в центрі міста, а не так, як у нас у радянській спадщині, наприклад, там виробництво, да, там було в центрі, а люди були навколо цього виробництва. То сьогодні ми плануємо таким чином переформатувати наше місто, що це було місто для людей, а не для чогось там, для іншої мети.
Ну і на фінал, очевидно, привітання миколаївців зі святом.
Привітання миколаївців. Шановні любі миколаївці, вітаю вас з Днем міста. Миколаїв – місто-герой. Ви знаєте, коли навесні минулого року Миколаєву було присвоєно звання міста-героя, то Олександр Федорович сказав таку фразу, він сказав: мені здається, що нам це звання дали авансом. І взагалі-то, 22-й рік він був дуже важкий для Миколаєва, складний, і 23-й, насправді, він не легший. Ми щодня стикаємось з новими викликами, новими проблемами, але, незважаючи на це, Миколаїв вистояв, і завдяки, я вважаю, Миколаєву і миколаївцям І оборонцям міста агресора було відкинуто, і південь було захищено. І сьогодні Херсон звільнено, а Одеса не було оточено, скажімо так, лише завдяки Миколаєву. Тож, любі миколаївці, я кожного з вас вважаю героєм, вважаю, що кожен з вас зробив свій посильний вклад в те, щоб Миколаїв сьогодні був вільний, а не в окупації агресора. Бажаю всім нам скорішої спільної перемоги та жити в мирній, квітучій Україні.
Слава Україні!
Героям слава!